Модуль від пралки якоїсь старої Miele. Хлопці підключали і перепутали два роз'єми. І вийшло так, що 220 звідси влупили на низьковольтний. І воно сказало ой, а потім з перестраху звідси вилетіла ще інструкція, як його правильно підключати. Ну, то вже було пізно. Добуваємо модуль, бачимо таку от красоту. Я вже його трохи відмив. Як то кажуть, бо попередньо теж дивився, чи є сенс його в руки брати. Що ми бачимо? На УЛНці відгоріла доріжка з ніжкою. Дугою зачепило рядом якісь резистори. Погоріли доріжки, погоріли транзистори. Транзистори в керуванні релюшок. Дахи їм позривало, але можна подивитися по сусідніх. То ся зробить, то ся рішає, по ідеї. Включаю живлення. Напруг немає. Тут живлення дві напруги, напевно 5 і 12 вольт. Відповідно, шимка. Шимка пішла точно. Як і чому не зрозуміло, але вона хоч не пробита, 220 приходить. Плюс 300, точніше, на конденсатор, вихід мовчить, коротких немає. Якщо заживити процесор, пікає, навіть запускає дисплей, тому якби кашляє. Відповідно, буду пробувати. Відновлю доріжки, поміняю мікросхеми. Шимку буду ставити в іншому корпусі, бо ніде нема, але сумісну. І подивимось, може комусь повезе. Поміняв пару мікросхем, 4 транзистора, 2 діода, шимку, перше вмикання. Запускається, але щось не так, є надмірне споживання. Так бути не повинно. Щось споживає зайвого, треба розбиратися. Знаходимо в обв'язці шимки обірваний резистор по зворотньому зв'язку. В результаті споживання стає в норму, завищені вторинні напруги стають в норму. І саме головне, тепер дисплей не вимикається, тепер він індикує помилку постійно. Помилку ми зараз не скинемо, тому що немає виконавчих елементів. Відповідно, треба підключити на схему машини, і тоді все стане в норму, мабуть. Але то не точно, бо можуть бути ще варіанти і багато. Давайте зафіксуємо, які номінальні напруги живлення. Отже, нижній конденсатор маємо 8 вольт на ньому. На верхньому маємо 15. Після стабілізації, відповідно, 12 на реле і 5 вольт піде на цифрове живлення. Ось на цьому конденсаторі маємо чітко 5 вольт після лінійного стабілізатора. Ось на цей роз'єм Звіздячили 220 вольт. Це є кінцевик. Одною лінією на платі він на загальній шині сидить, а другою Бог зна куди йде. Ось так воно і погоріло, хрен зна куди. Схеми модуля немає, тому щось конкретно сказати важко. І тільки поставивши на машинку, ми дізнаємося, що ще не працює, які є помилки, і тоді будемо шукати детальніше. Ну, або як повезе, то за першим разом включиться. В чому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Бо видно пресостат, датчик тиску. За його допомогою визначається рівень заповнення чи наявність води в баці. Прийшов комп'ютер, системний блок, при запуску вивалюється в BIOS збиті налаштування BIOS. BIOS налаштовували, після перезапуску знову то саме, не хоче завантажуватися. Ну, першим ділом, звичайно, лізу до батарейки BIOS. Комп'ютеру 4 чи 5 років, відповідно, починаю з того. Виймаю батарейку і вуаля! Середній контакт посередині, тобто з заводу такого бути не могло. Тобто користувач десь вже пробував міняти батарейку BIOS, але не додумався зняти наклейку і поставив прямо з наклейкою так, що батарейка BIOS не контачить. Батарейка має 3 вольта, тобто я думаю, вона є нова і все ж таки її пробували міняти. Ну і якось так. Це плати від якогось кондиціонера мультиспліта. Хлопці запобіжники міняли на жучки і надіялися, що воно запрацює. Щикнуло воно від генератора, постріляли всі варистори. Бачу, довбали реле, дивилися, чи контакти цілі. Навіть не знаю, хто то так придумав, ну, така вже тенденція. Навіть шимка вижила, вхідні кола повилітали. Зробив. Перевіряли, чомусь паяли діод. Не діод, а снаберний. Хто то є, стабілітрон снаберний. От, на що його паяли, перевіряли, не знаю, ну такі майстри. А примітивного по входу не побачили. Ну нічого, я зароблю. Зробив, віддаю тестувати. Це плата комунікацій. Теж постріляли варистори, погоріло трохи. Тут нічого складного, зробив, як 2 байта переслати, але невідомо, що там з інвертором. Тож віддаю, але кажу, хай везуть інвертор і буду чекати вісточок з полів. Це багатий внутрішній світ синтезатора Casio. 86-й рік, як на той час технології чуть не космічні, як на мене. Раз, два, три, чотири слої плат, ще гетинакс. Гібридний монтаж вже є, частина от процесор, деякі мікросхеми зі сторони дорожок. Плата однослойна на гетинаксі.
І після того, як потекли батарейки і його почистили, він перестав вмикатися. З вмиканням розібрався, запустив, включається, але якось дивно працює клавіатура, то намагаюся розібратися. Хоча тут підтьоків ніде ніяких не видно. Мушу дивитись далі. Вже використовуються також стрічкові шлейфи плівкові на рідкокристалічний дисплей. Сервісної документації немає. Ну, якби вже розібрав, то буду дивитися. Аналогова частина запрацювала, працює, цифрова індикація, кнопки якби працюють. Клавіші ведуть себе дивно, нема реакції, тільки в якомусь одному режимі абсолютно всі кнопки працюють з одним звуком. Якщо врахувати, що та частина не має жодних пошкоджень, це як мінімум дивно. Конструкція просто капець. Єдине місце, куди попали хоч якісь сліди електроліту, це ось тут. Тут все в порядку. Ці вимикачі працюють, тут домахатися нема до чого. Збираю назад і далі навіть не знаю, що робити, бо сервісної документації немає і механічно все справне. Можливо, я просто не вмію ним користуватися. Треба пам'ятати, що в пристрої тих років полярність на блоці живлення протилежна. Вмикаємо і дивимося, що в нас вийшло. Включився, запустився. Індикатор працює. От пресети відтворюються. А клавіші якби мовчать, кнопки всі працюють. А ні, от є. Добре, проблемою менше. Отак методом научного тика розібралися, далі хай вчаться.